Перед нею у зоряну мить, а вона склала в пазли любов і пішла з нею поміж людьми.
Народжена, щоб дивувати світ. Минулої неділі, двадцять першого травня, в читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч з талановитою кременчужанкою Тетяною Булат.
Веде мене мелодія моя, веде в луги, веде в ліси й поля. Там пахне м'ятою, там пахне чебрецем, і на душі моїй солодкий щем.
Співачка, хормейстерка, художня керівниця багатьох народних колективів художньої самодіяльності, режисерка, художниця, народна майстриня та письменниця. Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Все своє життя пані Тетяна присвятила творчості і під час заходу присутні познайомились з такою колоритною особою, яка також має і велике прагнення відтворити духовну ауру української нації.
Ми робили повністю весілля за всі, ну, за всіма там звичаями, як це повинно бути. Сходили жіночки, а молоді дівчатка, да, сходились, е, наречену одягали, батько, матір нареченої. І в холі стояли здоровенні такі столи з, дійсно з їжею, з короваями, дійсно. І оце всі колективи, і вони сіли всі за стіл. Там і печене було, і жарене, і шмалене. І це всі були в такому шоці, що це, ну, в реальному часі. І оце два столи, і всі як гехнули, Маруся, раз, два, три, калина. Так мурахи не тільки взагалі поповзли кругом. Ми також хотіли долучитись і приєднати, щоб передати надалі майбутнім поколінням цей звичай.
Ви запалюєте людей і кажуть, що були такі люди, які ніколи не співали, не володіли технікою вокалу, але ви змогли з них зробити справжніх акторів, артистів, які вставали на сцену і співали, і запалювали людей.
Тетяна Булат активно реалізовує свої багатогранні таланти на щедрій ниві української культури і духовному житті нації. Таких жінок називають берегинями свого роду. З дитинства пані Тетяна була дуже наполегливою і працьовитою, що допомогло їй досягнути вершин та реалізувати все задумане. А на творчій зустрічі Тетяна Булат презентувала свою вже другу поетичну збірку «Рядки, опалені війною», де передала всі свої емоції пережитого на сьогодні у віршах.
У кожної нації власна культура, держава, порядки, ментальність, і мова, історія, література. У кожному народі своя унікальність.
З поетичними збірками талановитої Тетяни Булат можна ознайомитися у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці, а також письменниця зазначає, що згодом книги стануть доступні і в онлайн-форматі.